Добрий ранок. Добрий ранок. Да. Да, каже. Бабуля забрала тебе у мами? Забрала. Хай мамка поспить. Да? Так. Каже, я ось такий великий. Да? А що Святику ще дать? Ой, Господи, що Святику дать? Таке дать? Таке дать? Ой, яка цяця! Ой, ой, які цяці у нас. Да? Ой, ні, ні, ще рано, рано на животик. Ой, оце тільки держи тебе. Тільки держи. А так. Хто там? Хто там? Хто там? Хто там? А, хто там? Ось так. Я це Ой. Отак? Отак? Ну, а що? На ручки йдеш? Да? Каже, сам не знаю, що я хочу. Отак, отак. О, боже мой. Ну, іди на. Отак. Ми сюди тепер, тільки щоб не плакати і не кричать. Да? Ку-ку. Ку-ку, Святик. Отак. Отак, мій хороший. Ой, зараз бабуля прання запусте, а ти <laughs> ой, розбишака. Ти розбишака? Да, розбишака маленький. Ой. Да. Маму розбудиш тихенько. Раз і перевернувся. І ось що ми робимо? Опа. І повзем. Отак. Ось сірий, мій хороший. Давай, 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 давай. О, ну так кручусь.
О, прийшла, прийшла. Ну, виспалась. І прийшла тепер, да? Ти прийшла до нас гратися? Да? Каже, прийшла до вас. О, а що ти хочеш? Ой, ти боже. Ти бачиш, що робиться? Ти бачиш? Ой, а Святик сміється, да? Ой. Ой. Ой, каже, я ж теж ваша, я хороша. Да? Ти хороша? Ой, хороша. Хороша, тільки шерсть не труси. Угу. Ава? Ав. Це ав-ав? Бачиш? Ой. Все. <laughs> Пішла, пішла гулять. Ай. Чудо. Да? Чудо? Святик, чудо? А вам чудо? Ой, ти либишся, да? Ух. <laughs> Да? Все, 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 все. Заспокойся. Все. Пограйся з Святиком, ось пограйся. Ну. Каже, я теж хочу, щоб зі мною погрались. Ой. Отак. Так. Що ми беремо? Яку іграшку? Сам давай доставай. Доставай. <laughs> Ти мене чіпаєш, да? Погладь мене, погладь. М? <laughs> Це хто такий? Каже, хто це мою бабулю забира, да? Да? Ну, ще так пограємося, да? Ось так. Ах, да. Ця фендюшка шука, що б у тебе забрати? Да? Пішла, пішла. Топ-топ, да? Топ-топ пішла. Ой. Ну, давай, порозмовляй зі мною. Давай. Давай. А? Отак. <laughs> Каже, ти мене поклала, я хочу на ручки. От, да, отак.
Ми вийшли гулять, каже, я не буду спати, я буду гулять. Да? Я буду гулять з бабулею. Поїхали, да? А потім засну. Да? Ось так. Отак ми й гуляємо. Мама дала нам місце, поїхала, машину забрала. І ми тепер гуляємо. Да? Бабуля навдягалася як капустина, а тут тепло. А ми вчора гуляли, було холодно. Да? Ну, якось так. Ось. Катаємося, да? Катаємося. Поїхали на вгород. Ми вже заснули і трішки на повітрі поспимо. Отак прикрию, а я винесу відходи овочеві. Тут я що виношу, а в мене тут ворони з'їдають. Ну, хай їдять, їм теж, їм теж треба щось їсти. Щось би поробила, так стукать нельзя. У мене гілочка лишилась, ну це вже, мабуть, на потім одна. І ви знаєте, <laughs> може в нас не буде зими. Вже у мене там тюльпани і нарциси прокидаються. Ну, ось якось так. І тут все зеленіє. Сьогодні було зранку плюс чотири, зараз плюс п'ять, але тихо-тихо, і здається, що більше. Ну, так ми будемо спати. Віднесу. Фенді не хоче виходити до нас. Прийшов. Ну, я не думаю, що він голодний, але от приходить. Ну, і ти ж мене рятував в двадцять першому році, і зо дня в день тут мені приходив красунчик. На тобі ковбаски.
Кажуть, якщо коти їдять, значить вона ем, корисна, ну, можна їсти. А він їсть аж бігом. Ти чи голодний, я не зрозуміла. Я її не, якось не дуже. Віка любить. Я більш копчену. <laughs> Дивіться, що робить. Бачиш, що в мене в руці. Добре, що я порізала. М? Чудо ти. Чудо. Тебе що, хазяїни не годували сьогодні? Ну, дивися. Сірий. Отак. А, їж, їж. Красавчик. Ну, все. Більш нема. Поїв і тільки облизуєшся, більше в мене нема. Сірий. Ну, совість май. Ні кісточок, нічого не... Диви, нема. Нема. <laughs> Ти мене ще царапнеш. Да, красавчик. Ух ти ж і красавчик. Пішов, пішов. Не дали більше. Ой, люблю, коли ти оце взимку такий гарнючий. Ага, ну а мені ж ото там мити потім. Ну і ладно. Ти мій антидепресант. <laughs> Да? Красавчик. Смачно. А, вже й вушко заживає, шерсть відростає. Не бийся ні з ким, дурило. Да, живи довго, ось так. Ага. Не знаю, скільки йому, років шість-сім, мабуть. Бо це вже ось скоро чотири роки буде, як Сашуні немає. І він, і він ходить, і ходить, і ходить. І до цього років два, мабуть, а то й три він там у них жив. Просто він, він до нас ніколи не ходив, а потім ось так. І не вір, що воно таке, хто його прислав. Сіренький. Ага. Умиваюся, щоб ніяких запахів не було, да? Ой, красунчик.
Фенді, і в саму грязюку йти, та? Чого йти туди? У нас тиск води малий зовсім, і котел не включається гріть воду. І щас лапи буду тобі опять мить. Стій, бо тут у нас святик на вулиці. Зараз буду його заносить. Стоять.
Ой, <laughs> що там мама робить? Мама купила нову
Я думала, ты фото хочешь, поэтому его развлекала.
іграшок. А я й зроблю й фото, підожди. Купила нову іграшку, називається гусениця, ось таку. Каже, двісті шістдесят шість гривень. Отак діткам. Ну, а тепер фото.